Чорнобривці – одні з найулюбленіших квітів українців. Про них складають легенди, вірші, пісні. Побутує й інша назва цих квітів – оксамитці. Батьківщиною чорнобривців вважають Центральну Америку, де й досі трапляються їхні дикі різновиди. Одомашнені чорнобривці мають багато відтінків – від світло-жовтого до коричневого. Жовтий пігмент чорнобривців – лютеїн – є харчовим барвником. Серед безлічі видів чорнобривців можна знайти французькі, мексиканські м'ятні та чорнобривці ацтеків. До речі, ацтеки вирощували ці запашні квіти, щоб захистити житло від мух та використовували їх у ритуалах. Чорнобривці не тільки прикрашають наші квітники, а й покращують ґрунт. Також мають і лікувальні властивості. Наприклад, чай із чорнобривців зміцнює імунітет та допомагає при застуді. Чорнобривці – це символ материнської любові та захисту. Колись на дитячих сорочках мами вишивали чорнобривці, щоб уберегти дитину від усякого зла. На сучасних вишиванках також є ці ошатні квіти. А ще чорнобривці є оберегом, тому їх використовували в обрядових букетах, наприклад, у маковійчиках. А що ви знаєте про чорнобривці?